Уважні. Того часу відійшли мудреці. Ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко його матері, пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулось сказане Господем до прор... через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки згідно з часом, що пильно вивідав був мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плач і тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. І вже вмер Ірод, ангел Господній з'явився у вісні Йосипові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повертайся в ізраїльську землю, бо умерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов у Галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назареєм назветься.
Вітальні брати, отче Іване і вітальні брати священники, вітальні брати міністранти, наші дорогі діти, дорослі, всі, хто прокинувся, прийшов на службу, і хто не прокинувся, але прийшов. Буває таке, що я десь прийшов і ще не прокинувся. У вас такої не буває? Сусіди кафедрального собору, онлайн-громади. Христос рождається. Буває таке, щось приходить хтось до нас у школу та каже, будьте добрі, присядьте мало та так каву випийте, бо тоді наші діти не будуть добре спати на уроках. Ну, кажуть, є у нас такий звичай, да? Каже, присядьте, аби наші діти добре спали. Та я кажу, присядьте, аби діти спокійно спали на уроках. Браття, сестри, ну, але е, про це треба говорити, тому що е, день вже починає бути більший. День починає бути більший. Е, сонце перемагає поволі місяць з кожним днем, бо за нашими плечима символічна дата Різдва. І сонця стає більше, і дня стає більше, і мотивації має у нас бути включно християнських більше. І ця неділя є, крім того, що є неділею по Різдві, є останньою неділею е, у цьому солярному році, і поволі ми завершуємо ювілейний рік. Ми з вами розуміємо, що для того, аби ефективно життя йшло і розвивалося, потрібні стратегії. Стратегії – це важливо. Ну, а стратегії – це конкретика, це поле впливу, це конкретні особи, це певні масштаби. Ну, а у християнина стратегія яка? Ми претендуємо з вами на щось дуже велике. На що християни претендують? Жуки, кажіть. Християни претендують на одну дуже-дуже грандіозну річ – на Царство Боже. А раз християни претендують на Царство Боже і щось дуже важливе, то здається, що стратегія має бути дуже-дуже якась така вишукана і дуже масштабна. Да? Ну і Євангеліє нас вчить, яка стратегія є у житті Божого Сина, бо Євангеліє оповідає про Божого Сина і заодно й нас повчає, як нам оту стратегію здобувати. Бо щось дуже грандіозне ми хочемо. І коли ми починаємо читати Євангеліє, ну знаєте, є люди, які ще не читали Євангеліє, може таке бути, що якийсь греко-католик або греко-католичка теж ще не прочитала Євангеліє, але принаймні в церкві чуємо його. І так стається, що е, у Євангелії хтось, уявіть собі, хтось почув, що Ісус Христос – це той потужний Спаситель світу, Це той, який усіх лікує, починає перечитувати Євангеліє, може трошки розчаруватися, бо Ісус Христос від самого початку від когось втікає. Ми би так сказали, уникає. Чому? Тому що є спротив проти нього. І ми чуємо в неділю по Різдві, що є спротив Ірода, який бачить загрозу у дитяткові, і цей спротив е, треба якось реагувати на нього. Як реагує родина Ісуса Христа? Вони втікають від Ірода. А ну давайте так, від слова спротив заберіть першу букву С, і що буде? Против, да? Проти, противний Ірод, да? Так і звучить. Проти хтось є. Є спротив, є хтось проти. І проти Ісуса Христа завжди хтось буде проти. А серед тих, хто спроти виявляє, реально є лукавий диявол. І він діє через конкретних людей. І зараз, здається, як має Ісус Христос реагувати на цей спротив, бо нам треба це вивчити, як би ми мали на цей противний е, дев'ята година. Господи святий, противна війна забрала багато життів. Ми оплакуємо, молимося за ті життя, які втрачені. Але просимо, Господи, Ти єдиний, котрий можеш життя відновити найперше в Царстві Божому, а потім все загальному воскресінні, тому ми молимося. Упокой, Господи, всіх полеглих воїнів України, захисників України. Тим, хто бореться, Господи, давай наснаги, аби Україна витримала. І захисти, Господи, наш народ, особливо наших дітей. Господи, вияви Твоє милосердя і дай нам мудрість, велику глибоку мудрість, бо Ти є джерело мудрості. Амінь.
Ми бачимо, що спротив проти Ісуса Христа є зовсім у інших масштабах, як спротив двох сусідів. Що таке спротив двох сусідів? Це люди, які приблизно тої координати, які зі мною, вони ж там щось мають. Це такий адекватний, може бути, якийсь, е, якесь протистояння двох однакових сторін. Йдеться про те, що зараз Ірод є у спротиві до новонародженого, що робить родина. Родина втікає. Потім, коли Ірод помирає, повертається, і є такий собі Архелай. І що робить Йосип? Він не заселяється близько Єрусалиму, у Віфлеємі, він йде у Назарет, бо е, Євангеліє каже, що там Архелай. А потім в житті Божого Сина, який має залучити нас до найбільшої стратегії спасіння всезагального, може так здатися, що Ісус Христос буде масштабувати, це ключове слово, масштабувати е, свої зусилля, свої можливості, аби е, протистояти тому злу, яке є у світі. Натомість уважний читач Євангелія відкриє, що Ісус Христос буде оминати сильних цього світу. Ті, які сте були в святій землі, знаєте, яка невеличка є свята земля, сьогодні держава Ізраїль. А тепер у Галілеї, коли вже Христос буде дорослий, буде правити Ірод Антипа. Ви розумієте, що йдеться про декілька районів, отаке як е, два райони, як Берегівський і Мукачівський район, от тут та Галілея така десь велика. Декілька десятків сіл і декілька містечок. Все. І, можливо, так здається, що зараз, е, ну, зараз цей Ірод е, Антипа, котрий, він десь мусить пересіктися із таким впливовим проповідником харизматичним. І коли ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо, що Ісус Христос зустрінеться з Антипою. Ще дуже цікаво, так Антипкою його можна назвати. З цим Антипою зустрінеться у день його е, страти, розіп'яття. І Ірод Антипа висміє його. Тобто Ісус Христос уникає зустріч з ним. І тим більше Ісус Христос не доходить аж до двора Кесаря.
Для того, аби подолати Ірода, треба було приблизно один десяток тисяч воїнів, які могли бути зібрані харизматичним лідером. Аби подолати кесаря і аби провести свій лад у імперії, можливо, треба би було біля ста тисяч. Згадуємо полководця Ганнібала, який мав, за статистиками, приблизно дев'яносто тисяч і кошмарив цілу Римську імперію, Пунічні війни, так? Іншими словами, Ісус Христос відмовляється від цього масштабування, і аби протидіяти сильним цього світу, Він вибирає своє поле. Для нас це важливо, яке поле вибирає Ісус Христос, аби боротися зі злом. Поле дуже конкретне – особа. Особа. І коли ми читаємо Євангеліє, Ісус Христос зустрічається зі злом, зустрічається з лукавим, який неодноразово каже, що мені і тобі, Сину Бога Всевишнього. Прийшов ти нас мучити? І він зустрічається через конкретну особу. І полем боротьби з найбільшим злом є особа. Браття, сестри, ми недооцінюємо це неймовірне поле боротьби. Деколи ми, як священники, е, маючи більше повинностей, е, десь не допрацьовуємо у цьому плані, коли є одна особа, треба, да, треба бути обережним, бо одна особа може потягнути на себе увагу, дві-три особи тебе просто можуть дезактивувати, і ти будеш зав'язаний на тих двох-трьох особах. І я, як приклад, приведу одного проповідника. Нещодавно ми мали духовну обнову в школі, і монахиня, яка вела цю духовну обнову, розповідала про успішного проповідника, римо-католицького священника, який дуже добрий проповідник. І він збирає е, маси людей і проповідує. Часто на стадіонах. Розумієте, йдеться про десятки тисяч людей, які приходять на стадіон, аби помолитися і послухати його проповідь. І що одного разу сталося? Під час однієї проповіді, під час однієї такої конференції проповіді, коли він прийшов, підійшла до нього одна людина. Підійшла і казала, ти таку пургу, ти таку дурницю несеш. І він мав проповідати. Що з ним стало, як думаєте? Він не міг проповідати. Десятки тисяч людей прийшли його слухати. Одна людина сказала одну фразу, він не міг проповідати. Одна людина його дезактивувала. От одну людину, таку впливову, можемо сказати, одна людина дезактивувала. І коли ми подивимося на наше життя, деколи реально достатньо однієї людини, щоб зупинити навіть щось добре, що робить Ісус Христос. Євангеліє Божого Сина – це є особа. На тій особі зосереджується Ісус Христос і через ту особу починає діяти.
Ми поволі, ми поволі виходимо із ювілейного року, так званого масштабного року, коли великі прочани е, е, ходили особливо по базиліках, е, по святих місцях, збиралися маси, йдемо до року родини. А що таке роди-, що таке родина? Це конкретний він і конкретна вона, і конкретні відносини його і її. Ну, допомагає. Далі з'являється хто? Вона з'являється. Далі може з'явитися ще він. А далі вона, коли з'являється, то коли вона мала конкретно, то це одна особа. А коли їй дванадцять-тринадцять, то ніби та особа, те ім'я, те прізвище, а мала вже друга особа. І каже, ми звикли до малої, ми тепер вчимося як до середньої, о, середня, як до середньої ся ставити. А потім ця середня стає дорослою і ще щось, але це конкретна особа. Браття, сестри, ми покликані е, у житті і є чутливими якраз у реляціях, у відносинах з конкретними особами. І Євангеліє – це є конкретні особи, до яких Христос заходить у їх таїнство і звершує грандіозний план Царства Божого. З таким злом, як наше покоління і покоління наших дітей, ми давно не зустрічалися. Війни в Європі давно не було. І зло сильно проявляється. Злу можна протиставитися. Ми говоримо сьогодні і чуємо про так звані масштабування, але перед тим, як прийдуть масштабування, має бути конкретика. Браття, сестри, має бути робота конкретна Господа Бога і церкви з однією особою. Без особи немає гурту, без гурту немає більшого гурту, без більшого гурту немає народу. І тому, слухаючи сьогодні Євангеліє і розуміючи, як Ісус Христос уникає методику масштабування, а ми там договоримося, я спочатку вийду, там, подружуся з Іродом, а потім ми тихенько вийдемо на інший рівень, і ми тут так порішаємо. Євангеліє так не працює. Євангеліє працює з конкретною особою від самого низу. І воно робить найбільші плоди із е, усього того, що в світі ми знаходимо. Тому ми молимося сьогодні за одну дуже важливу річ, за конкретику. В конкретиці, що правда, деколи треба відрізати, бо кажу, одна-дві его-особи можуть дезактивувати найефективнішу е, якусь е, людину. І ми молимося за конкретику, і ця конкретика нам подарована Господа Бога найперше з тими, з ким ми живемо. Ця конкретика подарована нам і з тими, з ким ми працюємо. Знаєте що? Є люди, які потім е, цю конкретику так реалізують, що ну, ми тут християни, От ми тут п'ятнадцять-двадцять чоловік все зібрали. Ми тут. Ті, що там роблять вдома, або ті, які домашні, то то, то не важливі. А ті, з якими я працюю, ні-ні, це та конкретика, яку тобі Господь Бог дав. Це та конкретика, з якою ти маєш працювати, не повчати, а житися, шліфувати біля них. Ми сьогодні молимося за конкретику Євангелія Божого в особах, найперше в мені і того, кого Господь посилає. Амінь. Христос ся рождає.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Лева, Папу Римського, преосвященного єпископа нашого Кир Теодора і боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, за тих, що служать, послужили в цьому святому храмі, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших. Ще молимо за Богом бережений народ наш, за наше правління і за ціле наше військо.